Усім привіт! Сьогодні спеціальна розпаковка. Розпаковуємо нюхательний табак. Вінтажний нюхательний табак з Індії. Пишуть зі смаком троянди. Ось так він виглядає. Покажу цю пачечку гарно. От він пластмасовий, тут всякі по-індійськи написано. Ось у 2015 рік. От. Це, певно, рупії 31. Ну, він насправді недорогий. Я думаю, що ця пачка на 50 грам коштує десь доларів 5. Ну, плюс доставка, звичайно, з Індії нереальна. І, ну, у нас такого не знайдеш, тому це унікально тим, що це ще й індійський табак, який рідко де зустрічається. Видно, хтось привіз і не використав. Кажуть, що він зі смаком троянди. Ми зараз спробуємо і побачимо. Я бачив схожу розпаковку в інтернеті, ну, але у нас він той ще і вінтажний, бо йому вже 10 років на даний момент. Тож, давайте спробуємо розпакувати і подивитися. Так акуратно, унікальна знахідка. Так, ну нарешті я тут з горем пополам його як-то розрізав. Зараз відкриємо і подивимося, що там. Ну, ось так виглядає. Ой, пахне. О, ну, насправді пахне оцими димом, знаєте, ароматним, який оце запалюють, і він повсюду по хаті, і оце дуже на це схоже. Але, бачите, він теж в якомусь пакетику. Із цього пакетика явно він трохи висипався. Ну, ми тут візьмемо тут з краєчку, де воно вже висипалось, і попробуємо. Ну, таке ядрене. Ну, я так чуточку взяв, конечно. Ох, хорошо. Ну, що вам сказати? Ну, таке. Ну, втирає гарніше, ну таке, міцніше, ніж отой радянський табак, але по запаху дуже дивне. Не знаю, наскільки тут багато. Ну, запах відразу приємний, запах після такий дуже дивний. Щось <laughs> коровами запахло. Ой, не знаю. Ну, але, не знаю, може він спортився, але табак вроді не портиться. Дивний запах, дивний, не знаю, трояндами він не пахне. В відео, яке я бачив, він чувак казав, о, троянди. Мені троянди як-то інакше пахнуть. Може, у нас інший сорт, ніж в Індії. Ну, власне, зрозумів, що він в пакеті. Тобто, так сложено, що він там не мок і довше зберігався. Тобто, він так герметично запакований, такий пакет. От, 50 грам, його тут дійсно багато, перемелений дуже дрібно. Тому, в принципі, ну, можна нюхати. Тут лишилося багато. Ну, відразу норм, потім так собі, а потім через певний час, ну, десь хвилина пройшла, теж норм. Так от приємний такий більш запах стає. Може, йому треба трохи подихати, але Ну так. Ну, не знаю, трояндами не пахне. Пахне більше коровами. Тож, дякую, що були зі мною на супер розпаковці унікального продукту, якого ви навряд чи десь знайдете. Нікому не рекомендую пробувати, це вам не потрібно. Слідкуйте за мною далі, побачимось.